Дорогі українські жінки, я хочу вас привітати з 8 березня, з Міжнародним жіночим днем. Перш за все, я хочу подякувати кожній з вас, хто боронить нашу державу на фронті, хто допомагає розвивати економіку і наш тил, хто вчить наших дітей, хто лікує нас в лікарнях, хто робить все, щоб наближати нашу перемогу і перемогу нашої держави. І хочу вам побажати здоров'я, сил, наснаги, стійкості, успіхів, нових вершин, на які ви точно заслуговуєте. І головне, не дивлячись ні на що, частіше посміхатись. Тому що посмішка – це та зброя, яка знищує ворога і яку він точно не переносить. Тому дякую вам ще раз зі святом і вас, і нашу з вами батьківщину.